Автобус з пасажирами та ще й зі зброєю зупинили житомирські інспектори даі. Як з'ясувалося, небезпечний вантаж перевозив двадцятитрьохрічний житель Рівного.
На стаціонарному посту Д П С Кочерів спільним нарядом був зупинений авто, рейсовий автобус Volkswagen, який здійснював регулярні перевезення за маршрутом е, Київ-Луцьк. Е, Під час огляду салону даного транспортного засобу е, було е, помічено одного підозрілого пасажира, який, поведінка якого е, викликала підозру. Е, Даний громадянин перевозив з собою рюкзак, в якому знаходились підозрілі е, речі, схожі на вибухівку.
двадцять два пасажири автобуса евакуювали, а рюкзак передали експертам. Власник сумки про небезпечний вантаж говорить відкрито.
А звідки їдеш?
З зони АТО.
А що з собою віз? Чого тебе висадили?
Гранати. Просто віз собі.
Ти усвідомлював, що це вибухівка, що це небезпечно?
Я не думав про це.
Після перевірки автобус продовжив рух за маршрутом, от тільки без горе пасажира. За незаконне перевезення арсеналу йому загрожує сім років позбавлення волі. У домашніх капцях та з цеглиною в руках скоїв понад двадцять автопограбувань. Винахідником виявився тридцятитрьохрічний хмельничанин. Правоохоронці схопили крадія на гарячому.
Побачили, як в двір зайшов підозрілий чоловік із цеглиною в руках. Ну, це нас, звичайно, насторожило, тому ми почали наближатися до нього трішечки поближче. Він мав звичайний вигляд, взутий був у гумові такі тапочки пляжні. От, ну, цим чим він мотивував те, що він тут проживає.
Зловмисник орієнтувався переважно на автомобілі, припарковані у дворах біля будинків. Прокинувшись, власники авто натрапляли на понівечені та пограбовані машини.
Коли я вийшов, я бачив, що цеглина лежала коло передніх правих дверей, було пошкоджене там вікно, стойка, зеркало.
Вкрали в мене там інструмент був в машині, болгарки, шуруповерт, набор ключів, таке все, все витягував. Ну і там по мелочовці вже, грубо говоря. Там навіть таке, що блокнотика вкрав.
Постраждалі автовласники щиро вдячні правоохоронцям за оперативність в розкритті злочинів та поверненні пограбованих речей.
Хотів би, ну, щиро подякувати працівникам карного розшуку, які змогли оперативно знешкодити людину, яка займалася цим.
За таку надмірну любов до чужих речей та автомобілів чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Доставляв гуманітарну допомогу, натомість довелося рятувати породіллю. Така пригода трапилася із луганським міліціонером Леонідом Пантикіним. Через постійні обстріли швидка приїхати не змогла. Надія медиків була лише на місцевого шерифа.
Мы выехали в село, было очень, очень были плохие, плохие погодные условия. Машина застряла, попросили помощи батальона Львов, который базируется в станице Луганской. В течение пятнадцати минут буквально они подъехали. Мы пересадили роженицу в джип и уже джипом туда сюда доставили, смогли доставить ее.
Лікарі були приємно вражені оперативністю правоохоронця. Кажуть, по приїзду у жінки одразу розпочалися пологи.
Хорошо, что нашлись такие люди, которые адекватно поняли ситуацию и вовремя доставили роженицу к нам в отделение. Честь им и хвала. Родила у нас мальчика. Вот, все прошло хорошо. Сейчас они э, с мамой вместе в палате индивидуального пребывания. Все здоровые. Завтра планируется на выписку.
Вже тепер події тієї ночі жінка пригадує, посміхаючись. Каже, коли замість швидкої приїхала міліцейська машина, дуже здивувалася. Утім, часу на роздуми не було.
В шоке была, конечно. Ну, а деваться некуда было. Хоть так, хоть так. Хоть бы и приехал бы и танки, на танки, наверное, поехали. Родился у меня сын. Я сразу назвала этим именем Леня. Ну, и за благодарность ему.
Щасливі батьки у знак подяки не лише назвали сина ім'ям міліціонера-рятівника, а й запропонували йому стати хрещеним. Леонід Пантикін із відповіддю не забарився. Одразу приїхав провідати свого похресника. Він переконаний, що народився справжній боєць.